У нас проходить зараз місячник безпеки дорожнього руху в місті Ужгород, а також в місті Мукачево та Чопі. Саме ми перевіряємо всіх водіїв, щоб пильно дотримувались правил дорожнього руху, не розмовляли за кермом по мобільному телефону, також не пересікали суцільну лінію і правильно здійснювали обгін перехресть і обгін інших транспортних засобів. Рядовий поліції Даков Емілія.
Дуже приємно.
Порушили статтю 122 частину 2. Перевіряємо всіх водіїв, щоб пильно дотримувались правил дорожнього руху, а саме розмов за телефоном, тому що збільшилась велика кількість ДТП на території Закарпатської області, а також ДТП з потерпілими.
Що не можна говорити за кермом. Я знаю.
Це впливає на вашу орієнтацію за кермом, тобто дезорієнтує вас.
Буває, нарушаю, більше не буду.
Чи часто вам доводиться розмовляти по телефону?
Приходиться інколи, на жаль. Зв'язано з роботою. Я мушу відповідати, ну, буває.
Абсолютно різні пояснення від того, що жінка народжує, начальник позвонив і тому подібне. 425 гривень штраф. Штраф досить суворий, тому і воно дійсно відволікає дуже сильно і спричиняє дуже великі масштабні можуть бути ДТП.
По мобільному говорить, пішли. Вся машина повна дітей, а він ще їде і говорить. А дитина маленька не має права там сидіти. Доброго дня вам!
По телефону розмовляв, так?
У вашому транспортному засобі є неповнолітні особи, діти, малолітні особи. У вас дитина їхала на передньому кріслі. Не оснащене абсолютно. Дитині скільки років?
10 років, 11.
Дитина не повинна була сидіти на передньому кріслі. У вас навіть нема дитячого крісла оснащеного.
Та з тренування їх забирав із-за того так.
Шановний, ви підвергали небезпеці безпосередньо і себе, і дітей.
Добре, складайте протокол, бо по часу дуже опаздую. Якщо можна, складайте протокол, бо
Звичайно, за дане правопорушення вам буде винесена постанова. Прошу зачекати 5 хвилин у автомобілі.
на місці можна оплатити.
Сьогодні на протязі буквально півгодини ми зупинили трьох водіїв, котрі розмовляли по мобільному телефону, двом з яких було винесено попередження, і одному все-таки ми виписали штраф, тому що він уже порушує в нас не перший раз.
Рідко коли бувають такі невідкладні дзвінки, і завжди має бути місце десь зупинитися в якомусь місці, де не буде порушувати правила дорожнього руху.